Запрошуємо до Університету "Україна", вищого навчального закладу третього тисячоліття. На західній околиці Києва, за два кроки від станції метро Житомирська, по вулиці Львівській, двадцять три, височать нові корпуси Університету "Україна". Нині в цьому вищому навчальному закладі четвертого рівня акредитації навчається двадцять три тисячі студентів, у тому числі і молодь з інвалідністю. За кількістю студентів університет посідає третє місце в Україні серед інших вищих навчальних закладів. У базовій структурі університету в місті Києві діє шість інститутів, один факультет і коледж. За п'ятнадцять років діяльності сформувалася і регіональна мережа університету, що складається із тридцяти одного територіально відокремленого підрозділу, тринадцяти інститутів, трьох філій і п'ятнадцяти коледжів. Студенти здобувають знання в навчальних аудиторіях, наукових лабораторіях, комп'ютерному центрі, аудіо-відеостудії, бібліотеці, що обладнані новітніми технічними засобами. п'ятдесят п'ять відсотків викладацького складу університету – науковці з ученими званнями та науковими ступенями, лауреати державних премій, нагороджені численними державними відзнаками. У колективі університету створено потужну наукову атмосферу, діють наукові школи в різних галузях науки і техніки. В університеті "Україна" розвивається система дистанційного навчання, що дає змогу здобути знання людям із важкими ступенями інвалідності, людям із віддалених від столиці міст і сіл, тим, хто хоче опанувати декілька спеціальностей одночасно чи навчатися за кордоном. Бібліотека університету має шість читальних зал на сто п'ятдесят місць і є справжнім царством книг. Вона нараховує більше двохсот сорока тисяч найменувань. Бібліотека має багатогалузевий універсальний фонд. Він включає видання вітчизняної і зарубіжної наукової, навчальної, соціально-економічної, технічної, природничої, художньої літератури, документи на електронних носіях, у тому числі електронні бази даних. Книгозбірня містить видання іноземної літератури, зокрема мовами оригіналу – англійською, німецькою, іспанською, французькою, польською, італійською, чеською, китайською, японською, арабською, турецькою, корейською та іншими.
Налагоджено плідну співпрацю із багатьма видавництвами та книготорговельними організаціями України та інших країн. Зокрема, надходить література із Японії, Німеччини, Ізраїлю, посольств Кореї, Китаю, Єгипту. Читальні зали університету обладнано комп'ютерами з доступом до інтернету, ксероксами, принтерами, сканерами. В університеті діє і мультимедійна електронна бібліотека. Тут користувачі через екран монітора комп'ютера чи через гучномовець мають доступ до інформації, що зберігається за допомогою даних різних типів – аудіо, відео, анімація, статичні зображення тощо, а також до текстових файлів. Для студентів інженерних спеціальностей створено потужну лабораторну базу. Усі студенти університету навчаються у Центрі інформаційного доступу. Це багатофункціональний центр. До його складу входять інтернет-хол, тренувальні лабораторії з інформаційних технологій, кімната для семінарів та адміністративний офіс. Центр оснащено найсучаснішою комп'ютерною технікою. Центром можуть користуватися не тільки студенти і співробітники Університету УКРАЇНА, але й усі охочі громадяни. Також на базі центру упроваджено спеціально навчальні програми для підвищення кваліфікації фахівців із інформаційно-комунікаційних технологій. Науково-практичний медико-реабілітаційний центр Університету УКРАЇНА вирішує декілька завдань. Він сприяє створенню умов, що гарантують охорону фізичного, психічного і соціального здоров'я викладачів, студентів університету та всіх, хто сюди завітає. Він забезпечує ефективність професійної підготовки студентів Інституту соціальних технологій. Він також є одним із базових підрозділів із науково-дослідної діяльності університету.
В університеті активно діє власний видавничо-друкарський комплекс. Він забезпечує необхідною навчально-методичною літературою усі спеціальності та співпрацює з книжковими ринками Києва, Харкова, Львова, Донецька, Дніпропетровська та інших міст України. Унікальною особливістю навчально-методичних видань університету є врахування специфіки викладання і для студентів з інвалідністю. Університет Україна – вищий навчальний заклад ери інформації. Його розбудовано за принципом безбар'єрного середовища або універсального дизайну. Тут вища освіта є доступною громадянам різного стану здоров'я, різних соціальних або фінансових можливостей. Універсальний дизайн – це створення безпечного і комфортного середовища для усіх без винятку. Безбар'єрний архітектурний простір в Університеті Україна забезпечують пандуси на центральному вході та на виході у внутрішній двір університету, наскрізні переходи з елементами пологих схилів на підлозі без східців між трьома корпусами університету, два ліфти в кожному корпусі університету, спеціальний підйомний механізм для інвалідів-візочників на сходах до медико-реабілітаційного центру, вільний доступ до інтернет у холі третього корпусу університету, спеціальне віконечко для студентів-візочників у бібліотеці університету, кав'ярня, спеціально облаштована кімната для замовлення обіду по телефону, аудиторії з місцями для студентів з інвалідністю у першому ряду, спеціально облаштовані туалетні кімнати, доступність території навколо будівлі університету, спецтехніка для прибирання снігу, використання мобільного пандусу під час відвідування музеїв, концертів, творчих вечорів за межами університету. У затишку вічнозелених сосен на площі знань університету серед барвистих квітів зеленої зони студенти проводять масові заходи, фестивалі, виставки, церемонії вручення дипломів, посвяту у студенти тощо. А також із задоволенням відпочивають тут із філіжанкою кави на перервах чи після іспитів.
Яскраво зеленіє галявина, простір для розбудови чергового двадцятип'ятиповерхового навчального корпусу Університету Україна. Усе це Університет Україна націлений у майбутнє. Зробіть свій вибір і будуйте своє щасливе майбутнє разом із нами.